Слава Ісусу Христу! Високодостойні учасники конференції, приуроченої 125-річчю від дня народження патріарха Йосипа Сліпого, засилаю мої найщиріші вітання з вічного міста Рима. Перш за все хочу направду подякувати, бо маю велику честь брати участь в цій конференції. На жаль, не можу бути присутній фізично в зв'язку з обов'язками навчання, які маю тут, у Римі, але в знак такої маленької компенсації, і сподіваюся, вона буде приємною для всіх вас і цікавою, сьогодні представлю свою доповідь з особливого місця. З місця, де патріарх Йосип Сліпий провів останні роки свого життя, повернувшись з заслання. Прибувши до Риму, він збудував Український католицький університет і спорудив величавий храм Собор Софії Премудрості Божої. Запрошую до кімнати Йосипа Сліпого. Властиво тут, у цих стінах, у цих кімнатах провів останні роки і останні дні свого життя Йосип Сліпий. Це був скромний його робочий кабінет, а це його ліжко і місце, де він відпочивав. Сьогодні я дякую Господу Богу, що дав мені ласку бути свідком і ісповідником Христа, так, як це велять Його заповітні слова. З глибини душі дякую Господу Богу за те, що з Його поміччю я не посоромив землі своєї, ні доброго імени своєї рідної церкви, ні себе, її смиренного служителя і пастиря. Власне, такими словами висловлює свою вдячність Господеві за дар ісповідництва віри патріарх Йосип Сліпий у своєму заповіті. А сьогоднішній глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав у посланні з нагоди 125-річчя від дня народження патріарха Йосифа пише наступне. Життя патріарха Йосифа проминули у вирі складних і драматичних подій ХХ століття. Він, як ніхто інший, досвідчив чи не всі тягарі та страждання того історичного періоду. Його життєвий шлях пролягав на тлі революцій і двох світових воєн, розвалу імперій і постійної зміни державних кордонів. Він перейшов через ув'язнення, заслання і, нарешті, вимушену еміграцію. Патріарх поєднав у собі досвіди сотень тисяч або й мільйонів українців, для яких ці десятиліття стали справжньою «Віа Долороза пер аспера ад астра» – хресною дорогою через терня до зірок.
Говорити про патріарха Йосипа Сліпого як про ісповідника церкви завдання не з простих, адже його ісповідництво тривало навіть не 18 років поневірянь у тюрмах та заслання в Сибірі. Ісповідництво віри патріарха Йосифа тривало усе його свідоме життя. Патріарх Йосиф Сліпий – ісповідник за віру в Бога, за українську церкву, за єдність церков та вірність Римському престолу, за просунення ідеї патріархату Української греко-католицької церкви. Висвітлюючи ці ідеї, здебільшого звертатимусь до слів самого патріарха Йосифа та його висловлювань стосовно тієї чи іншої теми. Висловлювань, які як спадщину ми маємо у багатотомнику його праць. А також значною мірою користатиму з двохтомника досліджень документів радянських органів державної безпеки про патріарха Йосифа, які, властиво, кілька років тому друком вийшли в Києві під редакцією доктора історичних наук пана Володимира Сергійчука. Ісповідник за віру в Бога. Бути ісповідником для патріарха Йосифа означало бути вірним Христові і його церкві. Він не зважав на ціну, яку йому доводилося за це платити. Він був вірним Христові і його церкві. Своє ісповідництво віри блаженніший патріарх називав «бути в'язнем Христа». І таке ісповідництво завжди було добровільним, бо все приймав з покорою та довірою в Бога. У заповіті патріарха ми знаходимо кілька десятків моментів, коли він називає себе добровільним в'язнем Христа. Впродовж цілого свого життя, пише патріарх Йосиф, був я і таким відходжу з цього світу, в'язнем Христа. Насамперед, в юних роках, продовжує патріарх, був я добровільним його в'язнем, бо народився і був вихований в українській, християнській, хліборобській, глибоко віруючій родині. Здавалось би, що тут немає нічого подвижницького, але саме практикування християнського життя, правдивого християнського життя, вже є ісповідництвом віри. Зрештою, ісповідники – це не мученики, ісповідники – це ті, які живуть те, у що вірять. Патріарх Йосиф Сліпий жив і практикував те, у що вірив і що проповідував. Жив так, як його навчили його батьки.
Коли в 1939 році почався новий хресний хід нашої церкви, і великий слуга Божий митрополит Андрей покликав Йосипа Сліпого до архіпастирського служіння, іменувавши його екзархом Великої України в жовтні 1939 року, а в грудні того самого року враз із єпископською хіротонією призначив його наступником. Сприйняв він це покликання, як свідчить сам, як поклик таємного голосу Божого, що словами Христа кликав: «Іди за мною». Пише патріарх Йосип Сліпий: «Зрозумів я також у цих тяжких хвилинах і бурях, які спіткали нашу церкву, що значило йти за Христом. Бути покликаним до пастирської служби – це відректися від себе самого, взяти хрест на свої плечі і йти слідом за Христом. Із любови до Христа, який також прорік, що хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Ось так ступив я на тернистий шлях мого подальшого життя. Почало бути дійсністю те, що вмістив я у своєму пастирському гербі. Per aspera ad astra, через терня до зірок». Ісповідник Української церкви. Як стверджує у своїх дослідженнях доктор історичних наук Володимир Сергійчук, посилаючись на Краківські вісті за 7 вересня 1941 року, Українська греко-католицька церква в період радянської влади виявилася єдиною конфесією, що переймалася проблемами своїх вірних. Вона боролася з більшовицьким безбожництвом уже тим, що скликала публічні богослуження. Це був свого роду виклик режиму, котрий знищив усі національні організації і хотів заполонити всі клітини людського життя своєю ідеологією. З дослідження цього ж науковця нам відомо, що вже 2 червня 1940 року таємне досьє на Йосипа Сліпого в управлінні НКВС по Львівській області поповнилося спеціальним агентурним повідомленням про його діяльність на той час. А з початком 1941 року в таємній картотеці цього відомства у Львові з'являється окремий реєстраційний аркуш, у який будуть внесені всі основні дані на Йосипа Сліпого. 30 січня 1941 року в цю теку буде покладене агентурне донесення, яке висвітлює основні риси характеру єпископа Сліпого і, зрештою, проявляє його як міцного горішка.
Коли гітлерівці напали на СРСР, то енкаведисти витягнули Йосифа Сліпого разом з іншими духовними отцями собору Святого Юра на площу. Як згадував він згодом, роздерли на ньому рясу і 3 години протримали під прицілами гвинтівок під муром. Лише Боже провидіння врятувало тоді йому життя. І це вже було не лише ісповідництво, почався його мученицький шлях. Коли в листопаді 1944 року у Львові хоронили митрополита Андрея, тисячі вірних Української греко-католицької церкви, що проводжали в останню дорогу цього видатного сина нашого народу, звертали свої погляди на його наступника на Святоюрському престолі, який відтепер перебирав на себе важкий тягар духовного провідника багатьох мільйонів уніатів в усьому світі. Йосип Сліпий не міг відмовитися від такої важкої ноші у непростий для українського народу і для української церкви час. Страдник за єдність церкви. У ніч на 12 квітня 1945 року було заарештовано митрополита Йосипа Сліпого, єпископа Микиту Будку, Миколая Чарнецького, Григорія Хомишина та Івана Лятишевського, а також велику кількість священників та церковного активу. А далі розпочалися допити заарештованих та свідків з метою збору компрометуючого матеріалу, який мав би стати для більшовицького правосуддя підставою для виголошення вироку, який вже давно був заготовлений у кабінетах російської влади. Його засудили за те, що він бажав залишитися вірним своїй українській церкві. У світлі подій річної давності, коли підписувалася так звана Кубинська декларація з бажанням декого маніпулювати, зокрема у питаннях, що стосуються Української греко-католицької церкви та її вірності апостольській столиці, теперішній глава УГКЦ дуже чітко висловлюється стосовно цього. Нам потрібно пам'ятати, пише Блаженніший Святослав, що наша єдність і повне сопричастя зі Святішим Отцем, наслідником апостола Петра, не є предметом політичної угоди чи дипломатичної кон'юнктури або чіткості якогось тексту спільної декларації. Ця єдність і сопричастя з Петром наших днів є предметом нашої віри.
Блаженніший Йосиф розраджував себе та свою страждаючу церкву у терпіннях, дивлячись на пережиті сторінки з історії свого народу та шукаючи підбадьорюючих слів у Святому Письмі. Наші рідні брати і сестри в Україні здвигали свої святі храми, молилися в них, а обороняючи їх перед руйнуванням ворогів, боронили водночас віру батьків і також віри ради йшли на заслання, каторгу і мучеництво. Во ім'я того, щоб не зрадити своєї Христової віри, вони стають великими свідками Христа в нашому ХХ столітті, пише Йосиф Сліпий. Вони увінчали й по сьогодні вінчають нашу переслідувану церкву і наш український нарід вінцем слави. Ісповідництво у засланні. Напевне, важко зрозуміти до кінця весь тягар арештантського життя кир Йосипа Сліпого. Постійні обшуки, перевірки, непосильна праця – це було зі сторони влади, а крім цього, знущання від кримінальних злочинців. Де тільки не ступала нога митрополита – Бами, Печора, Воркута, а потім мордовські табори, де серед болотистих лісів було зведено цілу систему. Кожен табір оточували колючим дротом, ставили охорону, а всередині кожного табору цілодобово працювала ціла армія стукачів і доносчиків, які за тарілку супу були готові продати рідну маму. Але це не зломило духу кир Йосифа, а ще більше додавало сили допомогти іншим, що ділили з ним тяжкі таборові будні. Там він був не тільки в'язнем, але й душпастирем, бо підтримував вірних і навіть відправляв святу літургію. Роки ув'язнення патріарха Йосипа Сліпого – це 18 років ісповідництва віри. Сьогодні можемо лише собі уявити, скільки корисного він міг би зробити, будучи на свободі. Мучеництво на свободі. У своєму звільненні Йосип Сліпий насамперед завдячував Святому Престолі і сьогодні вже святому Папі Іванові XXIII за клопотання про своє несподіване звільнення. І ось митрополит, мученик у вічному місті, у місті Римі, у найбільшій католицькій святині соборі Святого Петра на другій сесії Другого Ватиканського собору.
Коли генеральний секретар собору серед промовців назвав ім'я українського митрополита, храм одізвався громом оплесків. Таким спонтанним жестом 2,5 тисячі учасників собору, кардинали, патріархи, архієпископи і єпископи з усього світу висловлювали свою пошану до патріарха Йосипа Сліпого і визнання його мученицьких страждань. Як писала преса, то був найдраматичніший момент другої сесії собору. Очі всіх були звернені на митрополита, а він після хвилини мовчання почав своє слово. Говорив офіційною мовою собору, як потім зауважили журналісти, елегантною латиною. У третьому пункті промови митрополит з'ясував свої погляди на основні завдання церкви. Згідно з його концепцією, церква має бути в першу чергу церквою бідних та знедолених. Вона має служити убогим. Її завдання – дбати про соціальну справедливість і допомагати людству розв'язати соціальні питання. Заключним акордом промови були слова: «Ми пропонуємо, щоб Києво-Галицьку митрополію піднести до гідності патріархату», і скромно вважав це належною нагородою за терпіння та переслідування та муки, які довелося пережити йому особисто та його церкві, зрештою за вірність Риму. Після оплесків і овацій через певний період часу, а головно після смерті папи Івана XXIII, почався, м'яко кажучи, інший етап ісповідництва. Ісповідництва за те, що Рим не хотів визнати Українську греко-католицьку церкву церквою патріаршого устрою. Для створення українського патріархату Йосип Сліпий прикладав величезні зусилля. Для створення українського патріархату Йосип Сліпий прикладав величезні зусилля. Він переконував українських єпископів у діаспорі в тому, що лише патріархат може об'єднати народ, розкиданий по світу, об'єднувати українську церкву і порятувати її перед загибеллю. Про законність своїх вимог і їх відповідність декрету про східні католицькі церкви, ухвалених на Другому Ватиканському соборі, а також про правовий статут нашої церкви, гарантований римськими архієпастирями ще з часу укладення Берестейської унії, український владика неодноразово звертався до апостольської столиці.
Українська греко-католицька церква, можемо сказати, перебувала на перехресті дії двох чинників. З одної сторони, намагання безбожницького режиму цю церкву знищити, а з другої сторони, намаганням багатьох кіл на Заході зберегти свої дружні стосунки зі східними потугами. Мене болить постійне повторювання, що церква, якої я є батьком і главою, не стоїть на перешкоді до екумени. Екумена – це любов до Христа, до ближнього, до церкви і бажання її єдності. Наша церква живе між двома світами, а через нещасливий розкол 1054 року також між двома церквами. В ній зустрічаються дві різні духовності і дві культури. Вона має найменше 5 століть екуменічного досвіду, і вона заплатила за цей досвід великою кількістю мучеників. Це є завжди трагедією, коли уряди використовують церкву як інструмент для своєї політики, пише патріарх Йосип Сліпий. Це надужиття знищить кожну дійсну і правдиву екумену. Замість того, щоб церкви зближувалися до себе, сіється ненависть. Скільки десятиліть, може навіть століть будуть потрібні, щоб побороти цю ненависть. Ми теж підкреслювали, пише в іншому місці патріарх Йосиф Сліпий, що в патріархаті Української католицької церкви є те здорове зерно, що потрібне для порятунку цієї церкви і для великої ідеї екуменізму та для збереження вселенськості і католицизму Христової церкви. Ці слова варто повторювати і сьогодні для тих, хто не чує або ж не хоче чути і розуміти, пропонуючи створювати різні комісії по вирішенню конфліктів, котрі чинить Українська греко-католицька церква супроти вірних та громад Української православної церкви Московського патріархату на заході України. Про що, власне, йдеться в пропозиціях представників Російської православної церкви у часі нещодавньої зустрічі в Швейцарії в рамках відзначення річниці підписання так званої вже згадуваної Кубинської декларації. З передань тогочасного оточення патріарха знаємо про подію не з приємних. Коли хлопцям з патріаршого хору при соборі Святої Софії через впливи конгрегації не дозволило торжественно співати різдвяну божественну літургію, яку очолював патріарх Йосиф у соборі Святої Софії, котрий збудував у Римі поряд із будівлями УКУ, що спорудив після свого повернення із заслання, аби зібрати в розсіянні сущих. Після святої літургії засмучений патріарх стиха мовив: Такого Різдва навіть на Сибірі не було. Отже, бачимо, як продовжував патріарх страждати за свою церкву, здавалось, уже б на свободі. На свободі, проте не вдома, не в Україні. Часто, коли йде мова про патріарха Йосипа Сліпого, незалежно чи то в усних розмовах, наукових конференціях, чи в писаних працях, здебільшого акцентується увага на тому, що патріарх Йосиф був людиною вимогливою, навіть суворою, чудовим адміністратором, керівником, науковцем, богословом. Однак, як на мене, мало говориться про духовний аспект цієї багатогранної особистості. На моє глибоке переконання, усе те, що довелося пережити і мужньо й терпеливо перенести патріарху Йосипові на своєму страдницькому шляху, неможливо було б зробити без глибокої віри у свого Творця, його святу волю, надію на Боже милосердя, а отже, без істинної духовності. Власне, вона, ця велика духовність і побожність, допомогли йому вистояти і не зламатися у цих жахливих випробуваннях, під час яких кати прагнули знищити тіло і особливо зламати дух патріарха. Ця глибока духовність стала стержнем та точкою опори ісповідництва та мучеництва Блаженнішого. На прикладі мучеництва патріарха Йосифа та його сучасників, які були ісповідниками Української греко-католицької церкви у ХХ столітті, а це властиво значить бути мучениками, можемо побачити результат сьогодні. Результат, який проявився у відродженні, воскресінні Української греко-католицької церкви після багатьох років страждань, переслідувань та підпільної діяльності. Обов'язком кожного християнина, українця сьогодні є молитися воєдино словами, якими й молився сам ісповідник віри патріарх Йосиф: «Боже, нам єдність подай». Прикладаючи усіх зусиль для того, щоб реалізувати цю єдність задля добробуту України. Сам патріарх Йосип Сліпий закликає сьогодні нас своїми словами: «Мусять щезнути усі чвари між нами, всі незгоди, всі спори і безділля. Ми всі мусимо бути з'єднані разом, бо в єдності наша сила. Ми живемо на те, щоб Бога прославити, щоб наступила в кінці бажана єдність церкви і народу». У реалізації цього завдання нам може допомогти також заповіт патріарха Йосифа, який, за словами блаженнішого Святослава, котрий закликав цьогоріч прочитати цей заповіт усіх вірних Української греко-католицької церкви, є нічим іншим, як маніфестом, дорожньою картою життя Української греко-католицької церкви у сучасному світі. Віримо і надіємося, що єдність українського народу, про яку так мріяв блаженої пам'яті патріарх Йосиф Сліпий, настане вже якнайшвидше. Бажаємо цього собі, бажаємо усім нам, а головно бажаємо миру у цей непростий для України час. Дякую за увагу, дякую за те, що міг долучитися своїми роздумами до цієї наукової конференції. В особливий спосіб хочу подякувати товариству «Свята Софія», яка дозволила зняти цю відеоконференцію, відеодоповідь тут, у стінах дому патріарха Йосифа Сліпого. В особливий спосіб дякую отцю Ярославу Марку Семигену, президенту товариства «Свята Софія», від якого, в свою чергу, передаю усім вам вітання, всім, хто сьогодні зібрався в Бережанах на цю наукову конференцію. І в особливий спосіб хочу подякувати також моїм помічникам, брату Андрію Шестаку і брату Святославу Титоляку, які допомогли мені реалізувати цю відеодоповідь. Всього найкращого. Слава Ісусу Христу!